Сьогодні, поки нема світла, займаюся ось кісточками зізіфуса. Декілька днів назад знайшов, намочив, та дня два чи три покисли у воді. А для чого намочив? Щоб було легше кусати. Для цього в мене є ось такий інструмент, такі кусачки. Ой, я їми беру і потихеньку кусаю. Як ви бачите, ось накусані стільки вже. О, основна маса пустих, але є, звичайно, і повні. Ось трошечки вже налузав повних зерняток і буду пробувати їх проростити, чи вийде що, чи ні. Бо насіння пролежало, це вже другий рік воно лежить. Але ж треба чимось займатися, добре, що знайшов. Ось така шкаралупа вийшла. У природі зернятка теж у землі декілька років лежать, поки ця шкаралупа не згниє, а потім починає зернятка проростати. Ну ось ці зернятка, що я наковиряв, як бачите, з цілої жмені, десятка два всього десь вийшло. Ну, буду пробувати їх посадити, можливо, щось і проросте. Спробую. Ось візьму таке горнятко і прямо в нього посажу. Прямо всіх, що виросте, то й виросте. Розсипав зернята, зараз присиплю, пролью водичкою і буду чекати на результат. Ну ось поки і все. Як ви бачите, ми час не гаємо даром, поки ждемо світла, займаємось по мірі можливості садівничою справою. Ось так і живемо.